Хочу поділитися такою історією. В общем, не так давно поїхали ми, ну, по цій роботі, ну, ночі. Ми їздимо по ночам, того що днем літають дрони, а ночі якби п'ятдесят на п'ятдесят, що є можливість, що останемося живі. Ну, в общем, ми були під Донецькою областю. Підходить до мене жіночка одна і каже: мені тут сказали, що ви займаєтесь, що ви доставляєте хлопців. Кажу, ну, так, буває таке, що я цим займаюся. Вона: в мене пропав племінник. Вона робила учителькою у Волинській області. В общем, Волинська область, робила вчителькою. Вона із села, ну, коли от е, люди з села і вони держать корову, у них руки лопаються. От молока, там, метод, ну, тварину держали. От вона е, продала корову, продала землю, там гектар землі, вроді вчителям положено, що то таке, я точно не вникав, не знаю. І от вона оце все продала, приїхала, ну, в Донецьку область і каже, мені треба достати племінника. Не сина, а племінника. Ну і фамілії там різні, естественно, це, ну, зрозуміло. І от е, ну, на той момент, коли вона мене просила, нельзя було це зробити. А їй кажуть, що ми не можемо достати вашого племінника, того що якщо, ну, там, хто там бригадір, або хто там він там бригадний командир, він сказав, що я не можу послати п'ять чоловік, щоб достати тіло цього загиблого, того що, ну, можу положити їх. Ну, ми там, я задержався на два дня, прийшлося підождати, зробили оттяжку, ну, хлопці, які воюють, вони поймуть, що це таке. І я тоді поліз. Ну, от, в мене це зайняло п'ять-шість часов, де-то так. Ну, я це зробив, витащив. І от витащив, все нормально, вона там, ну, плакала, все понятно, достали ми цього хлопця. Щоб ви розуміли, на той момент, коли це все произошло, і я витащив цю, ну, людину, ну, не людину, тіло там, виходить, ну, там не все, ну, то вже не важно. Я це все достав і якби положили все. І тут підходить до мене, ну, я не знаю, як сказати, от, ем, як правильно назвати, не поліцейський, мусор. Того, що є поліціянти, от поліцейські, які е, вмісті з нами туди, напередок, вмісті з воєнними хлопцями ходять туди. Оце поліціянти, вони прикривають друг друга, прикривають нас, щоб ми спокійно вийшли і тому подобне, щоб ми витащили тіла, все. А є, сука, мусора, які лазять, блядь, з ТЦКшниками і ловлять хлопців, ну там, і этот, і збивають. Оце, сука, мусора.
А є просто поліцейські. Це їм велике уваження, і я не знаю, ну, ну це таке. І от підходить оце, е, оця свиня до мене, там здорова, там бронік на ній, як ото, знаєте, як ото, я не знаю, як на слоні е, кусок листочка якийсь висить. І воно до мене підходить і каже: ця жінка давала дванадцять тисяч гривень, якщо ми вдруг витащимо. От підійди до неї і візьми ці гроші. Підожди, минуточку. дванадцять тисяч гривень за що? За що я должен у неї взяти гроші? Що вона вчителька, що вона последні гроші, вона там попродавала усе в себе. І в неї взяти грошей за те, що я, ну, витягнув цього хлопця. Ну, я так розумію, да? І воно мені каже: ну ти візьмеш п'ятдесят процентів моїх. Я кажу, а, ну, а в тебе совість є, ну, или хоч, хоч чуть-чуть щось, в тебе щось чоловічне, ну, є вообще? Ти про що зараз кажеш? Жінка последнього дала, що племінника достать, вона не получить ніяких виплатів за нього, того що це просто племінник. Там іще похорони, все оце. Ні? Ну, каже, ти ж розумієш, що в следующий раз я не буду давати хлопців, хто тебе буде прикривати, так що тебе можуть там і грохнути. Ну, естественно, я не здержався, і куди йому треба було піти, він, походу, ну, ну, от я собі нажив врага. Гарного дня, ну і слава З С У.